Андрій Мазак – онук репресованого за проукраїнську діяльність пластуна Михайла Світного. Чоловік зізнається, свого діда майже не знав. Інформацію про родича доводиться відшукувати по архівах.
Як тільки прийшла радянська влада в 39-му році, то фактично всіх отаких людей, певно, десь взяли під особливий нагляд і потім помаленьку в різний спосіб з ними розправлялися.
З документів, які зберігаються в архівах СБУ, Андрій Мазак дізнався. Його дід у 40-х роках минулого сторіччя у тюрмі провів 8 років за антирадянську пропаганду.
18 днів фактично підряд йшли його допити і ставилося одне питання, чи визнає він себе винним в антирадянській агітації. Допит починався згідно протоколу там о 9 чи о 10 ранку і закінчувався ввечері, там 18 година. І то можна собі тільки уявити, що між цими двома часовими відрізками, ранком і вечором, відбувалося.
Борис з села Рибного, Пастушенко Федір з села Павлівка, Валько Дмитро з Ямниці.
Місцевий осередок «Пласту» теж розшукує репресованих членів організації.
В цьому списку, в цій базі у нас біля 7 тисяч міжвоєнних пластунів. Кожного різна доля, але ми вишукуємо, власне, родини тих пластунів, які загинули не своєю смертю, а чи були вбиті, чи загинули в бою, чи загинули на засланні.
Родичам загиблих вручають найвищу нагороду «Пласту» – «Залізний хрест». Таку відзнаку раніше отримала Марта Ганушевська-Малкош. Її брата Теофіла, члена ОУН та військового референта, у 40-му році минулого століття засудили до смертної кари. До того 8 місяців катували у тюрмі. Жінка згадує, понівечене тіло брата ледь впізнали.
Слідчий показував нам, як він під час зізнань, після допитів, як він розписувався, то спочатку він мав дуже гарне таке письмо рівненьке, таке, як наш тато, і він підписувався гарно, а вже пізніше, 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 то лише були карлючки, йому поломили, видно, пальці.
З початку року прикарпатським пластунам удалося встановити ще 11 імен закатованих героїв. Їхнім родичам вручать відзнаку «Залізний хрест» наприкінці травня. Загалом це буде вже 25 посмертних нагород. Наталя Лозовик, Віталій Савчук, Івано-Франківськ, П'ятий канал.